Над Кримом, зокрема Керченським мостом, раптово здійнявся вогняний стовп. Щось пішло не так із П П О, і цього разу вона не впоралася. Один вибух змінював інший, а потужна ударна хвиля моментально розтрощила усе довкола. Уламки розліталися на десятки метрів. Вода перетворилася на киплячий котел. Очевидці кричали, не вірячи у те, що бачать, але найстрашніше було попереду. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. У тимчасово окупованому Криму пролунали потужні вибухи і скрізь стрілянина. На Кримський міст розпочалась певна атака. Рашисти раптово підняли у повітря вертольоти і літаки. Таким чином, цього разу тривога була не безпідставною. Дрони і ракети вилетіли в бік Керченського мосту, а місцеві жителі Керчі повідомили про щонайменшу серію вибухів у небі над містом. При цьому російські пропагандисти кажуть, що Б П Л А, які атакували півострів, були українськими, а також залетіли невідомі ракети. А з боку Чорного моря, за словами місцевих, були помічені яскраві спалахи. Вибухи також прогриміли у районі мису Чауда. Також, за повідомленнями телеграм-каналу «Кримський вітер», Сімферополь і район під нальотом Б П Л А. Чути було масовані вибухи і джищання безпілотників, йшлось у повідомленні. При цьому вибухи були зафіксовані в Євпаторії, Севастополі, Бахчисарайському районі, Феодосії, Алушті, Саках, Новофедорівці, Качі та Кіровському районі. У повідомленнях зазначається, що за попередніми даними безпілотники могли досягти військових об'єктів, зокрема аеродромів Саки, Гвардійська та Кіровське. А ось за інформацією очевидців у соцмережах було чутно звуки вибухів і характерне гудіння безпілотника у районі Перевального, що знаходиться під окупацією. Саме у цьому районі дислокується ціла окрема бригада берегової оборони Чорноморського флоту Р Ф та восьмий артилерійський полк. І саме там Зе Ес У раніше вразили у цьому районі склади з боєприпасами. Пізніше з'явилося повідомлення, що із Сімферополя у південному напрямку видно стовп диму. Там газова електростанція, далі Перевальне. Росіяни, у свою чергу, в паніці дописують про прильоти та задимлення.
Ну, вот это близко было. И еще близко. И еще близко.
Чути було вибухи і в Червоногвардійському районі, орієнтовно Красна Поляна. Очевидці зафіксували проліт, внаслідок якого сталася потужна пожежа. Водночас телеграм-канал «Кримський вітер» з посиланням на дані супутникової зйомки підтверджує ці пожежі. Ну а на Казантипі фіксується пожежа в районі розташування підрозділів російської П П О. Варто нагадати, що напередодні ГУР знищило критично важливі комплекси П П О у Криму, а Генеральний штаб Зе Ес У затверджує і підтверджує втрату окупантами трьох гелікоптерів в результаті спецоперації українських спецслужб у Криму. Політолог Ігор Чаленко прокоментував бавовну у Криму. Тож далі давайте послухаємо.
Все ж таки Крим є невід'ємною частиною України, і це дуже е, знаковий е, об'єкт безпосередньо для Путіна.
Попри це, попри те, що Крим наводнили дійсно величезною кількістю військової техніки, протиповітряною обороною, але ми бачимо, що вже скільки, скільки разів вражалися, ну, наприклад, комплекси С чотириста «Тріумф». Ми бачимо, що станом на сьогодні ми можемо говорити, що окремі ділянки Кримської залізниці взято під вогневий контроль. Зараз нищаться якраз логістичні маршрути, те, що використовується саме російською армією. Тому в нинішній ситуації ми використовуємо будь-які слабкощі російського агресора. А Крим – це є слабкість безпосередньо Путіна і слабкість російської армії. Тому там така серйозна активізація наших різних органів Сил оборони України. Ми знаємо, що там активно працюють і Головне управління розвідки, і Ес Бе У, і Ес Ес О, і багато-багато інших. Тому в нинішній ситуації я б це прямо не пов'язував, наприклад, із стамбульськими кроками. Тим не менш, тим не менш, звичайно, будь-яке посилення, військове посилення України, так як операція там в Криму, так як операція «Павутина» щодо російської стратегічної авіації, багато інших кроків, вони, звичайно, підкріплюють теж і наших дипломатів, нашу переговорну групу і на перемовинах з росіянами. Це так само є, але, звичайно, є тут і конкретна військова задача, яку потрібно виконувати, бо оборона а, також полягає і в знищенні а, можливостей, військових можливостей російського окупанта.
Ще одне повідомлення про Кримський міст. Місцеві пабліки дописали про те, що поблизу цієї незаконно збудованої споруди лунали повторні вибухи. Варто зазначити, що перед цим було попередження для мешканців Керчі про можливу ракетну небезпеку. Сам же Кримський міст, що з'єднує Росію з окупованим півостровом, перебуває у критичному стані і ризикує обвалитися через активність грязьового вулкана, навіть без впливу українських ракет чи вибухівки. Окрім цього, про наслідки ударів по Кримському мосту розповів військовий експерт Антон Міхненко. Експерт зазначив, що про стан Кримського мосту внаслідок українських атак краще запитувати у Генштабі зе ес у. Однак він вважає, що відповідно до оприлюдненої інформації у мережі, росіяни стали менше послуговуватися залізничними шляхами, які проходять по мосту. Натомість для перекидання зброї і техніки їм доводиться користуватися паромами. Кримський міст, по-перше, отримав певні пошкодження. По-друге, перебуває постійно під прицілом. По-третє, вони бачать нестабільність його роботи, розповів експерт, зазначивши, що росіяни це розуміють. За його словами, коли періодично виникають загрози ударів по мосту, то пускати транспорт стає неможливо, оскільки формуються затори як на в'їзді, так і на виїзді із Кримського мосту.
Тобто вони навіть автотранспортом нічого не можуть перекинути, зазначив Міхненко. Також експерт додав, що наразі є навіть чутки про те, що росіяни навіть вантажний транспорт не пускають через Кримський міст. Міст наразі у росіян відіграє роль більше як символ того, що колись було побудовано Володимиром Путіним, підсумував Міхненко. Паралельно відбулася одна із крайніх і потужних атак по Кримському мосту, де у районі конструкції прогриміли потужні вибухи. Як розповів спікер військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук в етері телемарафону, внаслідок цих ударів було пошкоджено важливу та складну частину конструкції. Натомість речник президента Російської Федерації Дмитро Пєсков тоді підтвердив удар по Кримському мосту. Однак він заявив, що внаслідок спецоперації Ес Бе У конструкція не була пошкоджена. Однак, як неодноразово говорили і інші військові аналітики, удари по Криму будуть продовжуватися і далі, зокрема, по аеродромах, військових складах, базах і портах. Після атак українських дронів зі стратегічних авіабаз російські окупанти змінили охорону своїх аеродромів в анексованому Криму. Про це повідомила партизанська організація, а теж у своєму телеграм. За даними агентів, в лавах зе ес ер еф розрахунки сил П П О посилили патрулювання периметра аеродромів, у тому числі в Саках, Джанкої та Гвардійському у Криму. Солдати скаржаться на цілодобові наряди та втому. Причиною стала нестача особового складу для виконання значної кількості нових завдань, зазначили в АТЕШ. Окрім цього, також окупанти значно посилили перевірки вантажівок на адмінкордоні Криму із Херсонською областю. Однак їм це не допомагає, адже, як ми вже говорили, Ес Бе У напередодні знищила три гелікоптери та ворожий Зе Ге Ер Ка «Панцир Ес один» на військовому аеродромі Кіровська в окупованому Криму. Як зазначає відомство, було нанесено вогневе ураження по місцях дислокації авіаційного компонента, засобам протиповітряної оборони, складах зберігання боєприпасів, а також розвідувальних ударних дронах ворога. За наявними даними, внаслідок операції Ес Бе У знищила три багатоцільові та ударні гелікоптери окупантів Мі вісім, Мі двадцять шість і Мі двадцять вісім, а також самохідний зенітно-ракетно-гарматний комплекс «Панцир Ес один». Зазначається, що протягом ночі на ворожому аеродромі відбулася вторинна детонація. Ес Бе У системно працює над зниженням спроможностей ер еф завдавати авіаційно-бомбових ударів по території України. Окупанти мають усвідомлювати, що їх дороговартісна військова техніка та боєприпаси не захищені ніде. Ні на лінії бойового зіткнення, ні на тимчасово окупованих територіях, ні в глибокому тилу ворога, йдеться в повідомленні. У свою чергу моніторингова група «Кримського вітру» повідомляє про масштабні займання, підтверджені супутниковими знімками, даними НАСА. На знімках чітко видно осередки пожеж, які виникли після удару. Нагадаємо, що російські військові остерігаються чергових українських ударів по авіаційній інфраструктурі, а тому будують нові укриття. Наприклад, аеродром Саки на території окупованого Криму вони намагаються захистити бетонними конструкціями та позиціями для П П О. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.